Мікс одягу з дефектами, лижна курточка Крівіт розміру L. Показуємо вам, який є в ній дефект. Далі йде термокофта на флісі. На кофті йде просто забруднення, яке легко забирається, розміру 57. Далі йде дитяча курточка Лупілу, розмір 134. На легесенькому синтепончику також йде таке незначне забруднення. Дитяча лижна курточка Крівіт. В цій курточці в замочку немає собачки. Така також йде 110-116 лижна курточка дитяча, також йде забруднення. Курточка дитяча Крівіт 122-128. У цій курточці є невеличка дірочка. Лижні штанішки утеплені дитячі 146-152.